Привіт! Ви дивитесь відеоогляд C R M-системи NetHunt. У цьому відео ми поговоримо детальніше про кастомізацію ваших папок та полів усередині них. Не забувайте підписатись на наш канал, щоб вчасно отримувати сповіщення про нові відео. Тож давайте розпочнемо! Для того, щоб розпочати кастомізації папок, вам потрібно перейти в налаштування, а саме управління папками та полями. Тут ви одразу ж можете додати нову папку, видалити існуючу папку або ж змінити налаштування існуючої папки, обравши необхідну. Перейдемо до вже існуючої папки та спробуємо змінити її загальні налаштування. До прикладу, ви можете змінити назву папки, також її колір та іконку. Наступним кроком перейдемо до налаштування та редагування полів у межах папок. Перш за все, ви можете перегруповувати та змінювати порядковість полів, затиснувши кнопку, яка знаходиться ліворуч на полі, та перетягнувши його у потрібне місце. Також звідси ви можете видаляти поля, просто навівши мишкою на потрібне поле та натиснути на іконку видалення. Або ж навпаки, додати ті поля, яких вам бракує, натиснувши «Додати поле» та обрати потрібний тип поля із доступних опцій. Додамо для прикладу одне поле та дамо йому назву. Згодом ви можете повернутись у налаштування і відредагувати назву поля. У кожного із ваших полів також є певний набір налаштувань. До прикладу, ви можете задавати значення за замовчуванням для цього поля, зробити його необов'язковим або ж обов'язковим, чи обов'язковим лише для переходу на конкретний етап. Окрім додавання полів, ви можете додавати цілі групи полів, щоб згрупувати поля схожої категорії в одну секцію. Спробуємо перейти в сам запис, щоб переглянути це на конкретному прикладі. Ось те поле, яке ми тільки що додали. І в будь-який момент ви можете повернутись в налаштування полів цієї папки, змінити назви полів та їх налаштування. Тут ви також можете налаштувати, які саме поля відображатимуться на мітці вашого запису, натиснувши на значок закладки праворуч. Таких полів ви можете обирати декілька. Перейдемо в Inbox та переглянемо, як саме виглядатиме наша мітка. Мітки запису відображають поля, які показують відповідні значення без необхідності відкривати сам запис. Таким чином, мітки дозволяють попередній перегляд фактичного запису.
Стосовно кастомізації ваших папок, ви також можете переміщати їх у зручному для вас порядку. Для цього перейдіть у налаштування полів та папок, затисніть кнопку, яка знаходиться ліворуч на папці, та перетягніть її у потрібне місце. Окрім цього, ви можете приховати певні папки із навігації, але при потребі ви завжди знайдете їх у налаштуваннях. На сьогодні це все. Дивіться наші відео, щоб дізнатись більше про NetHunt C R M. До нових зустрічей!